Мій дорогий онучку, у цей святковий та особливий день я хочу долі подякувати за те, що вона подарувала мені такого чудового онука. Ти є моєю гордістю, моїм натхненням і моєю радістю. Щиро бажаю тобі щастя, яке наповнюватиме твоє серце кожен день, і мрій, які здійснюватимуться, відкриваючи перед тобою нові горизонти. Безмежної енергії, яка допоможе підкорювати всі вершини, які ти тільки забажаєш, і щоб ти завжди йшов своїм шляхом. Знай, що я поруч і підтримую тебе у всіх твоїх починаннях. Нехай твоє життя буде яскравим і щасливим, а серце завжди буде сповнене любові. Ти щораз стаєш міцнішим, сміливішим та мудрішим, і я безмежно пишаюся твоїми успіхами. Хай твоє життя буде сповнене радості, любові та незабутніх моментів. Будь здоровим, сильним та життєрадісним, щоб у цей день і завжди на твоєму шляху було більше добрих друзів, теплих усмішок та щирої любові. Хай кожен день приносить тобі нові відкриття, досвід та успіхи. Ти наша гордість, сенс життя. З днем народження, мій дорогий онучку!